Вітаю всіх зацікавлених! Мене звати Юлія Дудій, я трихолог-реабілітолог, співзасновниця Центру лікування волосся «COMA». І сьогодні ми з Аліною Чупіра, нашою чарівною гостею, поговоримо на тему, що таке себорейний дерматит і як його вилікувати. І взагалі, чи можна застосовувати такий термін, як вилікувати, саме до стану себорейний дерматит.
Всіх вітаю! Мене звати Чупіра Аліна, я трихолог-реабілітолог, технолог парфумерно-косметичних засобів та головний технолог італійського трихологічного бренду Нубіа. Сьогодні ми обговоримо дійсно цей стан себорейний дерматит і обговоримо такий момент, як ми можемо вирішити за допомогою даного бренду цей стан шкіри.
Тим паче, що ти особисто розумієшся на цій темі як ніхто, тому що стикаєшся з цією проблемою вже скільки років?
З підліткового віку.
Розкажи свою історію. <laughs> Із чого все починалося? Як, що спонукало, що в тебе виник цей себорейний дерматит? Що стало причиною його виникнення?
І я оце зараз усміхаюся і розумію, що приберіть екрани камери. Загалом, як я отримала себорейний дерматит? Це в мене набуто. По-перше, я мала генетичну схильність до нього. А по-друге, задовго ще до самої трихології, до роботи трихологом, я хотіла перевчити мити свою шкіру голови. І виходить, я не мила довго голову, щоб мити її раз на тиждень, як це було в дитинстві. Також я не врахувала той факт, що у сальних залоз мозку немає і привчити їх до чогось не можна.
Інтелекту немає, вони не розуміють, що ми від них хочемо. І скільки ти не мила голову?
Багато?
Скільки?
Багато?
Тиждень?
Ні.
Два?
Ні.
О Боже. Три?
Да.
О Боже! <laughs> Тобто ти людина, яка не мила голову три тижні заради експерименту.
Не стільки заради експерименту, стільки реально. Зараз я бачу, це також дуже поширено, коли приходять клієнти і кажуть про те, що я хочу перевчити свою голову мить, мити її рідше, або я її спеціально стараюсь не мити кожен день через день, бо це шкідливо, шкідливо її не мити тоді, коли вона про це просить. Відразу попереджуючи питання, чи не було запаху, ні. Можливо, якби з'явився він, я б зрозуміла, що щось не те. На той момент не було ні свербіння, ні лупи, взагалі нічого не було. Шкіра голови як шкіра голови, просто жирна, не мита, брудна. А потім я її помила. І це жесть.
І що сталося?
Мене посипало лупою. Відразу помила, і воно моментально просто.
Тобто догляд ти не змінювала той, який ти використовувала до цього експерименту і після?
Ні-ні-ні-ні-ні. Так, я помила звичайним шампунем, а так як ми розуміємо, що таке себорейний дерматит. Себорейний дерматит – це запальний хронічний стан шкіри голови, який викликаний грибами. І от надмірним, да, його ростом.
Надмірним його ростом. А він був надмірний, Три тижні думаю.
За три тижні там вже цілі, цілі сім'ї з'явилися. Було б логічно помити дійсно протигрибковим шампунем, щоб очистити шкіру голови і пригнічити розвиток цього патогенного мікробіому. Але я помила звичайним шампунем і буквально там під вечір, я вранці мию голову, під вечір все, мене просто сипалось пластівцями, вона свербіла, вона пекла. Я не можу передати ці відчуття, бо це жесть, це дуже неприємно.
Я, до речі, теж проводила такий експеримент в підлітковому віці, але не три тижні, десь до двох тижнів я не мила голову, тому що в мене почала голова швидко жирніти, і теж мені це не подобалось. І всі навколо мені казали, що це від того, що ти часто миєш, от вона в тебе жирниться через те, що ти часто миєш. Але після того я помила голову, нічого не змінилося, мене не посипало, але і жирність, я мила голову через день, да, вона не прийшла, точно так же в мене жирніла шкіра голови, як і до цього експерименту.
Не пройшло.
І тоді питання, чому і ти не мила голову там декілька тижнів, і я не мила голову, а в тебе виник себорейний дерматит, а в мене не виник себорейний дерматит. Чому так? Розкажи для наших слухачів.
Ну, по-перше, знову ж таки, як ми обговорювали, це генетична схильність, також це може бути індивідуальна чутливість рецепторів якраз до цього патогенного мікробіому. Ну і пам'ятаєш, як я до тебе прийшла?
Я пам'ятаю, да, я пам'ятаю цей момент, коли ти прийшла, так, в тебе було загострення, в тебе були прояви на шкірі голови, на обличчі в деяких місцях, там, де скупчення сальних залоз зазвичай проявляється.
Давай, розкажи свій шок, шок.
В Т-зоні, якщо ми говоримо про обличчя, на бровах. І я дивлюся, Аліна ходить зі стаканами молока. Я дивлюсь, думаю, вона їх п'є, ці стакани молока, і її сипе. І чим більше вона цих стаканів випиває, тим більше в неї проявляється це загострення. Я тоді запитую, а навіщо ти п'єш молоко в таких кількостях? Вона повідомляє, що вона була у стоматолога, їй зробили чистку, відбілили відбілювання, да.
Відбілювання. Це дорого.
Це дорого, їй лікар сказав, що в неї біла дієта, їй не можна пити продукти, які можуть повпливати на колір її зубів. Вона вирішила, що найкраще для неї з загостренням себорейного дерматиту буде пити молоко замість кави або чаю. І да, воду ніхто не придумав, не придумав там якісь альтернативні напої, але ну молоко чому ні?
Воду ж ніхто не придумав, да?
Чому ні на себорейний дерматит молоко взагалі в твоєму випадку? От чому ні?
Вони не є причиною основною, бо основна причина – це ж розвиток грибка, але в мене молочні, кисломолочні продукти – це тригер. І на шлунково-кишковий тракт в моєму випадку вони впливають. Є в мене багато клієнтів, яких також, але це не означає, що це у всіх. Є люди, в кого, наприклад, є деформація жовчного міхура, і там також будуть моменти проблеми з відтоком жовчі. Тобто все, що підвищує кислотність, це також буде впливати на прояви, на розвиток себорейного дерматиту. Алкоголь, кава, надмірне вживання навіть чаю, куріння, все, що підвищує кислотність, це буде як тригер. Це не буде основною причиною, тобто ми не можемо, ні, ні я собі ніколи цього не скажу, все, я не п'ю каву, я там не п'ю там алкоголь по святах, я не їм молочку, а Машенька це святе, я її їм. <laughs>
Вона ще й з цукром, чому б ні?
Вот.
Ми не можемо заборонити навіть клієнтам.
Коли людина починає відмовляти собі у всіх, всіх радостях життя, вона входить в стрес, і це також може викликати загострення себорейного дерматиту. Тож можемо зробити висновок, що причиною розвитку себорейного дерматиту є генетична схильність і чутливість рецепторів шкіри певної людини на продукти життєдіяльності патогенної мікрофлори, яка, в принципі, є у всіх на шкірі голови, просто в когось вона викликає запалення шкіри, в когось не викликає. Тригери в кожного вони свої, насправді.
Це може бути все, що завгодно.
Це може бути все, що завгодно. В когось це може бути молоко. От у мене був клієнт, в якого на вино в нього було загострення себорейного дерматиту, а на пиво не було. Тому тут якби, да, дуже цікава така історія.
Я, наприклад, кажу, що ну, випили ви ту каву, я ж не можу їх заборонити. Більше пити води для того, щоб знижувати цю кислотність, вживати більше зелені, щоб її знижувати. Якщо ви не можете чи не любите ту зелень, вживати антиоксиданти. Є дуже багато різних вітаміно-мінеральних комплексів з антиоксидантами, є той самий хлорофіл, антиоксидант, тобто те, що буде знижувати кислотність. У мене є жінка одна, така вже у віці, вона приходить, каже, значить так, діточка моя, я знаю, що в мене. Я люблю взимку пити вино глінтвейн, влітку я люблю пиво, просто зроби так, щоб воно не чухалось. І це круто, тому що людина свідомо розуміє, що воно з неї не піде зовсім, просто їй треба зняти дискомфорт. Тому що себорейний дерматит під час такого активного загострення людина відчуває свербіж, почервоніння, воно пече, воно так, ну, шкіра прям горить.
Я знаю, клієнти навіть несвідомо починають це все розчісувати, призводить це до виникнення якихось ранок, пошкодження поверхні шкіри. І потрібно розуміти, що цей стан, він не то щоб виліковний, а його можна от зняти, ось це загострення. Тому що також приходять клієнти, які півжиття прожили, ти їм підбираєш догляд, робиш якісь процедури, вони потім приходять і кажуть, я навіть не знав, що можна так жити, що тобі не чухається шкіра голови, що з тебе не летить ось ця лупа, але потрібно розуміти і донести також до клієнта, що ця проблема вирішується, звісно, в комплексі, тобто це не тільки підібрати, піти в аптеку шампунь, це і е, харчування, відновлення стану шлунково-кишкового тракту, відновлення в плані зняття запальних якихось процесів, правильно? Ось тут скажи, будь ласка, чи можна взагалі вилікувати себорейний дерматит?
А я зараз сиджу і думаю, треба поговорити, якраз кажеш, там полікувати, полікувати. На початку якраз звучала фраза, чи можемо взагалі використовувати слово вилікувати себорейний дерматит.
Слово вилікувати в контексті, да, себорейного дерматиту.
Часто буває, знаєш, клієнти, які приходять після іншого лікаря, задаєш питання, чому ти змінив лікаря?
Не вилікував.
Так, говорю, а що для вас вилікувати? Ну от я поки користувався, воно працювало, а потім перестав.
Перейшов на звичайний там шампунь, мас-маркет чи не просто, ну, це може бути і не мас-маркет.
Е, Тут навіть мало то, що перейшов на звичайний шампунь чи мас-маркет, а момент. Не всі лікарі Це з тим, з чим я зіштовхнулася зараз. Говорять клієнту про те, не люблю називати людей пацієнтами, вони не хворіють, вони просто мають стан. <laughs> Тому клієнти. Вони не говорять клієнту про те, що цей стан хронічний і має дві фази – ремісія і рецидив.
Теж дуже так часто такі питання, що чому далі не розказують, що буде далі, да? От, а що буде далі?
О.
Пройшло три місяці, і що буде далі? Що, користуватися всім цим доглядом на постійній основі, чи переходити одразу на звичайний?
О. І вони не говорять клієнту про те, що вилікувати це неможливо. Стосовно використання, ти кажеш там, скільки використовувати ці засоби, не стоїть задача докористувати, поки пляшка не закінчиться. Тому що себорейний дерматит, він може рецидивувати, він не закінчиться.
Він теж не закінчиться.
Помили, поставили. До речі, важливо, подивіться просто з моменту відкриття, скільки діє. Є де дванадцять місяців, є де двадцять чотири. двадцять чотири – це взагалі топчик. Там можна мити тою банкою, не перемити.
Да, да, може бути.
Вийшли в ремісію, супер, відкладаєте ті засоби, йдете до свого ж лікаря, вона вам підбирає доглядові засоби, які будуть для вашої шкіри, враховуючи ваш стан, і ви собі просто користуєтесь, а не я лікувальним покористувався, все супер, потім пішов Head and Shoulders помив. І ти оце рука ліцо, думаєш, господі, та за що?
Ну да. Я ще в одного лікаря чула таку фразу, і мені дуже сподобалось. Якщо стан у вас хронічний, то і підтримка цього стану також має бути хронічна. Але тут є дуже така серйозна помилка. Є засоби, які лікувальні на період загострення, вони використовуються, але вони, їх не можна використовувати на постійній основі. Плюс використання шампуню без використання якогось засобу, який буде очищати шкіру голови, він теж не буде дуже на сто відсотків ефективно працювати.
Звичайно.
Що ти думаєш з цього приводу, з приводу аптечних засобів?
Це правда. Ну, по-перше, все-таки я ж бивалий посетитель.
Ну, да. Ти вже це все пройшла?
Я пройшла все, я навіть пройшла дерматолога, яка призначила мені внутрішньо флуконазол без аналізів.
Угу.
А потім момент – це використання цих аптечних паста, шампунь, ще якийсь шампунь. У моєму випадку, коли я звернулася до дерматолога, і ніхто не сказав, як довго це використовувати, тому в мене шампунь був на постійній основі, а з часом перестав допомагати. Лупа сипеться просто вже такими пластівцями. А я пам'ятаю, я тоді ще працювала в аптеці, я почала розбиратись в цих складах. Ну окей, протигрибковий же ж засіб, в чому проблема? Ти миєш, а воно ще більше сипе, ще більше. Вже навіть помічати люди стали, якщо раніше тільки я бачила, то потім вже, Аліна, в тебе такі пластівці, що відбувається? Потім вже, і часто буває таке питання, виникає до мене, чого я пішла в трихологію. Ти не можеш вилікувати цей стан. Ти маєш медичну освіту, ти Ти можеш з цим розібратися, просто ну, треба розуміти як. Я ж тоді скуповувала всі підряд навчання і в тебе якраз навчалась до роботи.
Я дуже поважаю спеціалістів, які постійно підвищують свою кваліфікацію, постійно чомусь навчаються, і лікарі в COMA, напевно, раз на місяць їздять на якісь конференції, семінари. Я знаю, що ти як технолог їздиш на навчання навіть за кордон, безпосередньо до виробників бренду. Скажи, будь ласка, які зараз тенденції та підходи до вирішення проблеми себорейного дерматиту та реабілітації шкіри?
Дивись, як ми з тобою вже обговорили, до вирішення даного стану потрібно підходити комплексно. Тобто це ми маємо і внутрішньо потурбуватись про наш шлунково-кишковий тракт, взагалі про роботу внутрішніх органів, там, якщо необхідно відкоригувати дефіцити, а також це домашній догляд. Але зараз ринок став дуже насичений крутими процедурами. Не просто, щоб помити голову і відпустити, це ми можемо вже вдома зробити. А є процедури, які вирішують цю проблему, які надають довготривалий, оптимальний ефект і надовго можуть перевести стан шкіри у ремісію. І в даному випадку це процедури, які мають глибоке очищення, тобто на очищення, на детоксикацію, на те, щоб відлущувати ці зроговілі клітини, корки, які утворюються на шкірі голови, особливо коли це такі досить ущільнені ділянки, зазвичай як на консультації. Та я руку в голову засуну, щось там відчув, здер, здер, витягнув, викинув.
Пошкрябав, щось там, там де.
<laughs> Так це відбувається.
Тобто ми можемо говорити, що в період загострення варто все ж таки пройти курс процедури домашнім доглядом, може підтримувати цей ефект довготривало.
Так. Я завжди рекомендую за можливості, тому що процедури, які проводить майстер в реабілітаційних центрах, в мийці безпосередньо. По-перше, це людина, яка пройшла навчання, яка може скласти цей протокол, тобто це не бездумне, а давай намажемо щось. І це те, що буде давати реально максимальний ефект.
А в COMA ми збираємо завжди найкращі бренди, в нас тільки працюючі продукти, і я знаю, що бренд Nubia має дуже класний склад, дуже ефективні активи, які дійсно працюють.
Хочу якраз додати стосовно бренду Nubia. Ми маємо п'ять терапевтичних лінійок, які представлені в даному центрі. Це вирішення проблеми випадіння волосся, як андрогенного, так і дифузного. Це вирішення проблеми жирності шкіри голови. Це детокс, який взагалі я рекомендую осінь-весна проходити стабільно для покращення кровообігу. Це вирішення жирної сухої лупи. Маємо протоколи навіть псоріазу, проти псоріазу. І маємо протокол для людей з чутливою шкірою голови.
Є в Nubia, я знаю, що є, <laughs> я знаю, що є.
Є.
Є продукт, який допоможе вирішити проблему випадіння при Паралельно при проблемі ось такої запаленої, подразненої шкіри, при проблемі себорейного дерматиту.
Під час себорейного дерматиту ми ж не можемо наносити ніякі стимулюючі засоби саме на шкіру голови, особливо це коли тяжкий розвиток себорейного дерматиту, ну, як мінімум тому, що нічого не буде проникати. Але для того, щоб вже почати покращувати кровообіг, живити наше волосся, ми маємо інноваційну новинку на ринку трихології взагалі – це стимулюючі патчі, які ми наносимо на шкіру, але не голови. Їх використовувати можна вже під час лікування себорейного дерматиту. А коли себорейний дерматит переведемо в ремісію, вже тоді додаємо щоденні лосьйони, взагалі все, що стосується, можна ін'єкцій, тобто все, з чим працює майстер.
Ну, тобто вже таке лікування, да. Скажи, будь ласка, для досягнення стійкого ефекту ремісії довготривалої, скільки нам потрібно зробити таких процедур?
Давай ми будемо відштовхуватись від того, що кожна людина індивідуальна. Ступінь тяжкості розвитку себорейного дерматиту у кожного своя. А мінімально я раджу проведення процедур від шести. Це пов'язано з діленням наших клітин і відновленням цього ділення.
От людина пройшла курс, і далі ми все ж таки проходимо періодично курс на підтримку цього стану, так?
Так, так. Я рекомендую два рази на рік, раз на півроку.
Я дуже тобі вдячна, що ти знову завітала до Коми, поділилася з нами своїм досвідом в лікуванні себорейного дерматиту.
Я тобі вдячна за запрошення, за те, що ми могли обговорити дійсно таку тему, тому що в мене зараз це дуже поширено і сам себорейний дерматит. А також хочу подякувати вам за вашу увагу і зацікавленість до даної теми, до теми трихології. Запрошую кожного з вас до трихологічного центру «COMA», де вам висококваліфіковані спеціалісти підберуть процедуру саме за вашим типом, за вашим станом і потребою вашого волосся та шкіри голови, і дуже якісно її проведуть.